Дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот п'ятдесят. Комбінезон для хлопчика. Розмір дев'яносто восьмий. Ще один комбінезон для хлопчика. Розмір сто шістнадцятий. Штанішки. Можуть бути і для хлопчика, і для дівчинки. Розмір дев'яносто другий. Такий лижній комбінезон для дівчинки. Розмір дев'яносто другий. Ще один комбінезон для дівчинки. Розмір сто чотири. Полукомбінезон для хлопчика. Розмір сто шістнадцятий. Комбінезон теплесенький для хлопчика. Розмір дев'яносто. Штанішки. Може бути і для хлопчика, і для дівчинки. Розмір сто шістнадцятий. Такі лижні штанішки, розмір сто сороковий. Полукомбінезон яскравий, розмір дев'яносто восьмий. Такий комбінезон для дівчинки. Розмір вісімдесятий. Полукомбінезон для дівчинки. Розмір сто тридцять другий. Ще один полукомбінезон для дівчинки. Розмір сто десятий. Такий полукомбінезон для хлопчика і для дівчинки може бути. Розмір сто чотири. Такий яскравий для дівчинки. Розмір сто двадцять восьмий. Комбінезончик теплесенький. Розмір дев'яносто другий. Такі штанішки для дівчинки. Розмір дев'яносто другий. І комбінезончик для хлопчика. Розмір дев'яносто другий. Полукомбінезон для дівчинки. Розмір дев'яносто восьмий. Полукомбінезон теж для дівчинки. Розмір сто чотири. Для хлопчика розмір сто сороковий. І останнє це такий костюмчик для хлопчика. Розмір пише двадцять на, на рік. На рік. Це був дитячий лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот п'ятдесят.